дев'яте січня, всіх вітаю. Була масована атака по місту Київ. А, Орешнік теж полетів, слава Богу, що пустий, без заряду. Ще раз кажу, він у них з е, бойовим зарядом, м, він не хоче летіти, він м, падає їм на голову. А полетів пустий по Львівщині, за містом Львів, е, населений пункт, і там нібито якесь газове сховище. Ну, в общем, як я розумію, без е, наслідків це відбулося. Те ж саме, що було і в місті Дніпро. Шість вибухів, вона, оця ракета розпалася, вибухнула в повітрі і впала на землю. Спитаємо, для чого це було? Демонстрація, е, демонстрація для країн НАТО, для кого? Да? Для Заходу, залякування. Ну, тому що, ну, я думаю, що українців цим м, не залякати вже. І за місто Київ спитаємо за те, що там перебої зі світлом, з водою. Є, на жаль, загиблі, є поранені, били по енергосистемі ТЕЦ п'ять і шість, е, і по житловим будинкам, багатоповерхівкам, туди прям чітко влітали дрони. Прям все, що було. От, ось сьогодні, окрім Орешника цього, да, скворечника е, дебільного, е, все, що було, калібри, кінжали, м, балістика і всі дрони, вони прям всі летіли на місто Київ з усіх сторін. Але я вам скажу, що е, це ще не все, тому що тушок та не було, да? Ту дев'яносто п'ять не було. М, Я думаю, в найближчі дні буде повтор, тому що, ви ж знаєте, з понеділка там сильні морози, і вони хочуть е, українців просто заморозити повністю. Давайте спитаємо, чи будуть, е, чи буде повтор, е, чи будуть тушки в найближчі дні? Чи будуть з боку Росії тушки, ну, Ту дев'яносто п'ять в найближчі дні? Застосовані тушки будуть в найближчі дні по Україні? Ну, карта агресії, так, обстріл, страх. Дивіться, всі мечі. Це агресія, це обстріл, а це страх вночі. <clears throat> Башня, ну, моя відповідь, так, в очікуванні. Да, вони як в очікуванні. М, Куди воно буде летіти? З цих тушок, куди воно буде летіти? Я думаю, що більше м, під загрозою за- захід України. Західна частина України і енергосистема. Теплоенергосистема. І Ж Д сполучення. Воно вчора мені показувало с- це в розкладі. Куди воно буде летіти з тушок по Україні? В очікуванні. З- Правосуддя. Да, ось е, карта м, м, Коли, ну ось, холод, голод, е, коли людям важко виживати в мороз, в холода, обмеження. Повішений. Обмеження, повішений, пов'язані з погіршенням е, погодних е, умов, сильні е, снігопади, ожеледич, е, ожеледиця, велика кількість снігу і ще сильний мороз за двадцять градусів. Спеціально, бачите, карта сім монет. Вичікували, вичікували. Пам'ятаєте, тоді вони тушки розвернули? Змінились плани, вичікували. І, е, вони тушки розвернули ще із-за того, що було, е, були оці е, зустрічі в Парижі. Вони дивилися, да, що там буде. Вони чекали е, цей план, який їм передали, до речі, вже, да, узгоджений план. І плюс чекали морозів. Тому відповідь така, що ще можуть бути тушки. Ну, плюс там дрони і таке інше. Так, давайте спитаємо за Київ. Там перебої зі світлом та водою. І писали енергетики, що все, що вдалося відремонтувати перед морозами, да, перед погіршенням погодних умов, вони сьогодні вночі все знищили. Покажіть, будь ласка, Київ, ситуація, світло, енергосистема, опалення та вода. Що чекати? Хитрість, неочікувано, важкість. Важкість після агресії і повішений, зупинка роботи. Зупинка роботи, робота неможлива. Башня. Ну, на жаль, руйнування. Що чекає місто Київ, е, коли температура повітря знизиться? Ну так, досить суттєво, з понеділка. В очікуванні. Плани, є якісь плани. Ось ця карта холод, голод. Але воно якось так більш-менш. Ну, дивіться, м, що хочу сказати. Е, По балансу. Все одно те, на що вони розраховували, воно так не буде. Як хоч хоче Росія після обстрілу, так не буде з Україною. Все одно є плани, є чіткий план, наші, м, наші мають бути, е, наші готові були до цього. Ну, понятно, що не повністю, але е, трохи підготувалися. І е, все одно щось вдасться, хоч трохи, хоч більш-менш е, збалансувати ситуацію в місті Київ. Стосується е, світла, води, тепла. Так, ну, більш-менш, не, не дуже все прям м, жахливо і е, погано.
Ну, тобто всі не замерзнуть. Ну, давайте за Орешник. Значить, Орешник полетів на Львівщину. Це відповідь е, Путіна за Валдай. Орешник полетів пустий, ну, без бойового заряду. Що це таке? Що це таке? Що це було? Очікування, башня, світ, башня, світ, Україна. Ось башня, ось світ. Це е, країни Заходу, це Україна. Ну, налякати, показати, що та в нас же є Орешник. Ми ж вам казали, що є, ось він є, але він е, пустий. <clears throat> Ну, тобто, всередині пусто. Ну так, він теж несе загрозу ці уламки, але ви ж не порівнюйте його, якщо б це був о, бойовий заряд. Снесло би пол міста. Якщо там би був бойовий заряд, снесло би пол міста, великого міста. Залякування країн Заходу, ну і України, звісно, теж, з західної частини країни. <clears throat> Орешник вчора полетів на Львівщину. Мета цього, ну, ми вже побачили, в принципі, агресія. Агресія на країни, е, ось, країни Заходу. Показати всім країнам Заходу, що в них є Орешник. Диявольські плани по ілюзії. Але я вам скажу так, вони оцим орешникам пустим навпаки показали, що вони, е, ну, що вони просто маніпулятори і брехуни. Тепер же ж будуть лякати, що Орешник в Білорусі і що давайте, Європа, готуйтеся, ви наступні. сто відсотків. Вчора ще було попередження, що після цього Орешника може полетіти ще один, да? Повтор. Повторний запуск Орешника в найближчі дні. Чи буде повторний запуск Орешника в найближчі дні? Вони там в повному розпачі, вони там рвуть і мечуть на грані, на грані, на грані, ну, тобто шизофренія в них там зашкалює, вони на грані. Король мечів, захист, ресурс. Туз мечів, паж пентакль. Таємниця. Україна, Україна, робота. Орешник. Десятка, десятка.
Ну, я вам скажу так, що тепер будуть Орешником, знаєте, яке місто залякувати? Король кубків і карта обману, місто Київ. Тепер будуть Орешником залякувати прямісінько місто Київ. Щоб всі злякалися. Це спеціальна маніпуляція перед, ось, перед розмовами, перед перемовинами і перед, <clears throat> перед, е, це як, знаєте, це не відповідь за Валдай, це їхня відповідь за те, що вони отримали ось цей е, план миру і гарантії безпеки для України, які були обговорені у Франції. <clears throat> Це відповідь Путіна, Орешник полетів на Львівщину. Це відповідь Путіна е, на план миру Європа, Рос... е, Європа, Україна і США. В очікуванні роботи. Очікується робота. <clears throat> Повішений. Ну да, що ваш план повішений, ось Трамп, він нам не підходить. Ні, це нам все не підходить. Ні гарантії безпеки, е, ні е, все інше, ні, ні захист, ні те, що сімсот тисяч З С У. В общем, нам це все не підходить. Ось так. В принципі, все спитала, тому е, чи буде, а, я хотіла спитати, чи буде е, реакція країн Заходу та Трампа на Орешник? Чи буде реакція країн Заходу та Трампа на Орешник? Сонце. Угу. В розпачі. Повтор того, що було, розбите серце. Ну, засудження буде. Е, Таке, що вже, таке вже було. Ось, розбите серце, вони в розпачі, засудження по правосуддю. Засудження. <clears throat> Башня, тупік і десять мечів. Ну, чи вони злякалися? Ну, є трохи, да. Вони в розпачі, да, розбите серце. Е, Чи буде засудження? Да, буде засудження. Але чи будуть якісь дії, чи буде якась відповідь країн Заходу, буде якась відповідь на Орешник по Львівщині? Імператор, агрес... агресивний імператор. Ім... Вони прекрасно знають, що ось імператор і рицарь мечів – це коли людина настільки зла і агресивна, що вона готова розірвати всіх. Вони прекрасно знають, що Путін готовий всіх розірвати. Вони навіть знали, що полетить пустий оцей Орешник. Вони знали, що, що він щось таке зробить. До речі, вчора ще м, США ж попереджали, що буде масований удар.
Єдине, щ- е, яка може відповідь бути в бік е, Путіна і Росії, це тупік на гроші, це санкції різні. І з боку С Ш А, і з боку Європи вони можуть зробити тільки вдарити по фінансам. Все. <clears throat> Іншого, <clears throat> іншого не показую, на жаль. Так, е, в найближчі дні ще м, попереджаю вас, будьте обережні е, стосовно того, що можуть ще бути тушки. Ну і дрони, звісно ж.